Іван та Ярослава Солтиси з міста Судова Вишня втратили на війні єдиного сина Володимира. Йому було 34 роки. Він ніколи не служив в армії, кажуть батьки. Однак з початком повномасштабного вторгнення одразу ж пішов добровольцем. Воював у складі 14-ї механізованої бригади. У загиблого залишилися дружина та трирічна донечка.
Він пішов служити перше був в Старичеві, зі Старичева пішов на Волинь, з Волині в Донецьк і так далі, до Бахмутова дійшли до Бахмута. Він був розвідником, в розвідку він пішов. І там його поранили, і його не спасли в лікарні. Він казав до мене: мам, мене 5 днів, я не буду виходити на зв'язок. І все. Після того його привезли вже.
На отримані виплати батьки вирішили купити машину швидкої допомоги для фронту.
Я побачив, в якому стані був мій син, коли його привезли, він був. І вирішив придбати швидку, щоб допомагала там на фронті. Я то зразу запланував, як він тільки загинув. І так вирішив, що ліпше, хай комусь допомагає, вона там.
Іван Солтис придбав швидку в Польщі, яка оснащена всім необхідним для надання медичної допомоги. Додатково купили ще й запасні колеса.
Два холодильника. Два холодильника. Тут ще один. Він теж з лікарствами. Бачите, тут все є. Такі дуже, ну, все тут. От тут холодильник, там холодильник.
Наступного тижня батьки планують передати карету швидкої допомоги до військової частини, звідки її переженуть на передову. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львівщина.